Вітаю вас, шановні глядачі та підписники. Сьогодні вийшов поглянути, бо вже народ збирає ячмені, як стан мого тритикале. Та судьба зіграла зі мною поганий жарт, бо на двох ділянках є значні участки вилягання. Тому тут ускладнені питання і дозрівання, а також самого збирання. Якось треба буде дивитися. Головне, цей тиждень наступний буде дощ, щоб воно не прибило і не попроростало до землі. А так вже нічого робити тут, звичайно. Мабуть, що трохи перевищена густота посіву, а також наявність тих злакових трав під час кількох таких вітрів положили мені тритикале Тимофій до землі. І воно вже майже дозріває, але ще потрібно чекати.